До нашого ефіру долучається Олександр КРАЄВ, експерт української призми, старший викладач кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії. Олександр, вітаю вас.
Так, вітаю, добрий день вам.
Перспектива виходу Сполучених Штатів з НАТО звучить як щось неймовірне, але наскільки воно неймовірне в нинішніх реаліях, особливо після того, як Сполучені Штати окреслили свій новий зовнішньополітичний курс у власній стратегії безпеки?
Насправді Трамп уже далеко не вперше про це каже. Якщо бути відвертим, він вперше про це сказав ще в дві тисячі вісімнадцятому році на першому саміті НАТО на рівні голів держав та урядів, на якому він був. Тоді йому ніхто не повірив, всі подумали, що ну це Трамп, це класичний Трамп, він просто говорить щось, щоб всіх епатувати, щоб привернути до себе увагу. Скажу більше, досі абсолютно більшість західних лідерів так також думає, що, мовляв, ну він точно не буде цього робити, але зараз насправді треба віддати належне, наші партнери європейські, вони набагато серйозніше до цього ставляться.
Угу.
Як мінімум, вони починають планувати потенційні способи, як з цим справитися, що робити у випадку, якщо це дійсно станеться. Бо воно реально дійсно може статися, і в цьому головна проблема. Тобто, це, знаєте, це як у математичної функції від мінус одного, коли х наближається до нуля, але ніколи нулю не дорівнює. Тобто такий ризик наразі малий, бо все-таки навіть в самих Сполучених Штатах інтересу в такому виході не так вже і багато. Самі Сполучені Штати кажуть про те, що все-таки НАТО продовжує залишатися основою їх безпеки і, найголовніше, основою їх впливу. Тому ці розмови – це поки що лише розмови. Але все ж тепер настав той момент, коли, на жаль, ми маємо готуватися, що в якийсь момент це дійсно може спрацювати. І як до цього приготуватися? Фактично ідея стратегічної автономії Європи, Європа, яка може сама себе озброїти, переважно сама себе захищати, яка має саме європейське командування європейськими силами НАТО, а не призначеного генерала з Америки, це перший нормальний крок до того, щоб Європа дійсно стала на самозабезпечення і дійсно змогла себе в випадку чого захистити.
Такий самий погляд на майбутнє європейського континенту викладений в стратегії національної безпеки, яку нещодавно відредаговано публікували в Сполучених Штатах. Але, як на мене, тут є протиріччя, оскільки в цій стратегії вказано недослівно, але точно за сенсом, що Європа втрачає свою ідентичність і має більше дбати про власний е, захист, має віднайти е, ту опору, яка дозволить їй бути, умовно кажучи, гравцем, а не полем, на якому грають інші. Але Європа ось цей статус, якраз ось цю опору, про яку йдеться в цій декларації, здобула після Другої світової війни якраз завдяки ось цій безпековій парасольці великою мірою, яка була надана європейському континенту Сполученими Штатами, і досі Європейський Союз під цією парасолькою залишається, хоча ми говоримо, що перспективи цього достатньо туманні. Як ви думаєте, без або зі зменшенням американського впливу, зокрема в контексті гарантування безпекових перспектив європейських держав, наскільки реалістично очікувати, що Європа зберегла достатньо єдності і політичної волі для того, аби, я б сказав, на дуже кардинальні заходи піти, оскільки, по-перше, як мінімум, переозброєння і нова безпекова стратегія вимагатиме багато грошей, надзвичайно багато, і європейці стільки витрачати на власну оборону просто не звикли за останні десятиліття.
Вони дійсно не звикли до цього, але яку, який вони мають ще варіант дій? Ну, тобто, знаєте, це не питання між тим, щоб витрачати більше або витрачати менше. Це варіант між тим, аби існувати і перестати існувати, як держава, як блок, як певна політична реальність. Проблема в тому, що те, що ми бачимо по протестам в Німеччині, те, що ми бачимо по опитуванням у Франції, значна частина європейців, і, на жаль, величезна частина європейської молоді готова визнати кінець існування своїх держав, бо нащо воювати за Німеччину, а нащо воювати за Францію? У них, на жаль, немає от усвідомлення приналежності, державної приналежності. У них є усвідом... самоусвідомлення, у них антропоцентризм, на жаль, підмінив собою будь-яку моральність, етичність і що завгодно. І він став із позитивного, хорошого тренду на ствердження людської унікальності, він став просто інструментом самознищення європейської цілісності і європейської державності. Тому, на жаль, знову ж таки, питання абсолютно екзистенційне. Питання не в тому, де краще зекономити, а де неможливо зекономити. А питання в тому, що Європа просто перестане існувати, якщо Європа зараз не буде витрачати ці кошти, якщо Європа не зможе переконати власне населення в тому, що якби держава є важливою, ідентичність є важливою, патріотизм є важливою, національність є важливою, тобто якась приналежність суспільна, етнічна, будь-яка інша, це важливі фактори.
Угу.
Поки що ми бачимо, що ну, з'явилася політична воля, на щастя, от у Фрідріха Мерца, у президента Макрона є політична воля зараз з цим розбиратися і з цим працювати, і якось займатися зі своїм суспільством, вести оці всі дискусії, вести ось ці бесіди і дійсно переконувати в тому, що подібні видатки і подібний напрямок розвитку, він потрібний і він необхідний.
Угу.
В даному випадку, на жаль, от головна проблема, що це не почалося раніше, бо це явно процес буде не швидкий, а Штати можуть уже буквально цього або наступного року відмовитися від дуже багатьох своїх безпекових зобов'язань. Тому так чи інакше, але Європа зараз не просто зобов'язана це робити, тому що немає іншого варіанту. Європа має це робити максимально швидко, в максимально стислі терміни, тому що ну, в них просто може не вистачити на цей час.
Повертаючись до ось цієї стратегії національної безпеки, я ознайомився з нею в основних її пунктах і зрозумів, що вона в цілому має дуже багато якби таких світлих плям, які належить заповнити або зрозуміти, принаймні, як американці бачать їх наповнення найближчим часом. Але, як на мене, ключова проблема цієї стратегії в тому, що вона не містить ідей, які б могли об'єднати Сполучені Штати з західним світом для того, аби влада Америки у світі залишалася глобальною, тому що вона великою мірою базується якраз на цій трансатлантичній е, співпраці і тих можливостях, які є у Америки Через добросусідські відносини з дуже важливими країнами, скажімо так. На вашу думку, у цьому сенсі Україна для Європейського Союзу в ідеологічному е, вимірі що може дати? Тобто, мені здається, що ми на сьогодні є таким форпостом якраз опо- опозиційної думки, що свобода важлива, що боротьба важлива і що ідентичність, ось ця наша спільна європейська, наші, наше бачення того, яким має бути майбутнє, що означає бути цивілізованою нацією в двадцять першому столітті, воно має значення, як ви думаєте?
Дійсно так і є, і, чесно кажучи, ще ставить перед нами навіть інше цікаве питання. От коли ми кажемо про вступ в НАТО, коли ми кажемо про вступ в Є С, чи дійсно ми вступимо в ті організації, в які ми очікуємо вступити?
Угу.
Бо насправді для нас дуже довгий час Європа, це, знаєте, це стандартно цей красивий романтизований образ е, світлого лицаря в сяючих обладунках, на коні, який скачеть на фоні свого величного замку, за честь, за моральність, за етичні mm-hmm.
Угу.
принципи, за свободу совісті, волі і так далі і тому подібне. Зараз ми бачимо Європа трохи про інше. Європа – це про типове бюргерське суспільство, яке, якому не важливо, хто при владі, Мерц чи Путін. Оці заяви німецьких, е, німецьких школярів, коли вони кажуть, та мені все одно, хто буде при владі, мені окей жити при Путіні, просто не хочу воювати. Розумієте, це якби спотворює весь той образ, хороший, світлий, класний, в який ми весь цей час вірили.
Угу.
І починає просто абсолютно логічне питання, що а чи не в Україні залишилася та Європа, точніше, чи не лише в Україні залишилася та Європа, в яку ми всі так віримо, яку європейці хочуть відродити?
Угу.
І тоді постає абсолютно логічне наступне запитання, що видає, чи не видається нам, що ми Європі настільки ж важливі, як вони нам? Тобто, чи не є ми от єдиним тим форпостом, не тільки в буквальному розумінні від російської Р Д, а чи не є ми духовним форпостом, який реально може Європі вказати на те, яка вона має бути, якою вона може бути.
Угу.
Бо саме Україна показує, саме українське суспільство, українські захисники – це ті європейці, які готові вмирати за європейські принципи. Ніхто більше з Європи не готовий цього робити. Тому насправді з цієї точки зору ми дійсно потрібні Європі. І майбутня європейська безпека, майбутня європейська безпекова і цивілізаційна, я б навіть сказав, самостійність без України неможлива.
Угу.
Тому це, як би це не було цинічно, це нам дає додаткові карти в руки в будь-яких переговорах. Що з поляками з економічних питань, що з угорцями з питань освіти і культури, що з будь-ким іншим, що зі словаками в транскордонних питаннях. Будь ласка, супер, ми можемо мати будь-які суперечності, але без України майбутнє Європи просто неможливе. Точніше, як воно можливе, але це буде не майбутнє Європи, це буде майбутнє чогось нового, але точно не європейського проекту, такого, як вони собі хочуть, і такого, який ми знаємо.
Дякую вам. Олександр КРАЄВ, експерт української призми, старший викладач кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії, був з нами на прямому відеозв'язку.